Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. І сьогодні у мене фініш чергової моєї картини. Схема, нагадую, це моя, називається картина «Магія процвітання». Прев'ю лежить перед вами. Ось такі п'ятсот євро. Орієнтовний розмір п'ятдесят на двадцять шість сантиметрів і використовувався двадцять один відтінок бісеру. Єдине, у мене я з цієї картини брала один вид бісеру, і в кінці в мене його трішки не хватило, але був інший, тому я ним перекрила. Ну, але це не, <laughs> не столь важливо. Отже, прев'ю бачите перед вами і показую вам ось який результат. Я максимально віддалила, маю надію, що вам гарно видно саму роботу. Робота вийшла дуже яскрава, красива, ну, я в захваті. Тут дуже багато райдужного бісеру, він такий весь переливається, навіть ось цей прозорий колір, він райдужний, і отут райдужні кольори. Ну, дуже красиво все виглядає, я задоволена результатом, мені так все подобається, вона вийшла така яскрава, красива. Ну, ніби я передала тут все те, що хотіла, і задоволена всім. Дуже красива вийшла така купюрка в п'ятсот євро. Вишивала я її не, не дуже довго. Ну, хто дивиться мої відео, то знає. Але все ж таки я вирішила її завершити, щоб уже потім, на... і, і там у мене вже я наготувала для старту ще декілька картин. Отже, ну, зараз ми говоримо про цю картину, бачите, да? Єдине, що я тут, я вам говорила в началі, як я її, у мене був старт, що я полінилася відмітити краї, і в мене вийшло, що <laughs> зверху у мене отут і по бокам у мене такі невеличкі припуски, і зверху так само, зараз я вам покажу. А от уже знизу і збоку у мене позалишались, бачите, і тут збоку, ось дивіться ще скільки. Ну, це те, що я, скажімо так, полінилася просто відміряти. Не захотіла тоді я так, ну і вийшло ось так, але нічого. Для мене це не суттєво, при оформленні картини воно особливої ролі не зіграє, якщо потрібно буде, я зможу його відрізати. Але ось така картина в мене вийшла. Ось така магія процвітання в мене вийшла, і я дуже задоволена результатом. Мені вона подобається, вона дуже яскрава, дуже красива. Я її попрасувала, але Не прала. Е, поки що при оформленні вона оформлятиметься трішки пізніше, то я перед оформленням її ще поперу, але сама по собі вона вийшла у мене чиста, тому що робота над нею була не така довга. Це якщо картини я використовую, вишиваю дуже довго, такі як мої довгобуди, ті потрібно буде прати обов'язково. Ця у мене вийшла, ви самі бачите, тканина повністю біленька, без будь-яких помарок, але все одно я, мабуть, її все ж таки виперу і потім попрасую ще раз, і вже потім вона піде на оформлення. Ну що ж, ось така моя красуня, ось такий мій фініш. Ну, бачите, завершила я її до Пасхи. Дуже я цього хотіла, щоб саме до Пасхи. Не знаю, от у мене таке було бачення, я завершила її, і тепер уже після Пасхи я хочу розпочати ще до, до тих картин, що я вишиваю, розпочати ще декілька стартів. Отже, ось така краса. Зараз я вам тут ще вставлю в кінці відео, де покажу її трішки ближче, так сказати, у більш близькому баченні, але сама дуже красива картина. Використовувалися тут різні структури бісеру, вишивалася легко. А ще також нагадую, що вишивала я на леваді двадцять п'ятого каунту. Ця картина вишивала саме на леваді. Ну, ви знаєте, що я теж вишиваю на леваді, дуже гарно, мені подобається все, просто прекрасно вишивається на леваді, тому вона більш цупкіша, ніж рівномірка, і тому якщо ви полюбляєте більш цупкіші країни, вибачте, більш цупкіші тканини, можете купувати леваду і вишивати бісером. Бачите, бісер лягає теж причудово, він лягає рівненько, всі бісеринки дивляться в одну сторону, всі вони красиво і дуже гарно лягають одне до одної, нема ні просвітів між, між бісеринками, і вони не витісняють одне одну, тобто все лягає чудово, як і на рівномірки. Але на рівномірки бува, якщо вишиваєш багато темного фону, бува просвічується трішки нитка, якщо вишивати білими. На цій тканині навіть не просвічується нитка. Ну, дуже красиво, мені подобається, як вона ляга, бісер лягає на цій тканині. Ну, тобто, результатом я задоволена. Маю надію, що вам також подобається, як і мені. І зараз я вам тут встану, вставлю, більш детально саму картину цю покажу.
Ой, вибачте, зачепила штатив. І на цьому, мабуть, і буду завершувати. Ну, показала вам, що хотіла. Да, відео в мене невеличке. Тому дякую, що були зі мною, що продивились моє відео до кінця. Не забудьте за вподобайку, підписуйтесь. Мирного неба нам всім і до зустрічі!